У таких випадках я ріжу кредитку.
Спробуйте ще раз, це нормальна кредитка.
Я її розрізаю.
Ні, не треба!
Ні, так треба.
Покладіть ножиці.
Сплати борги, Ренді.
Я Сенді.
Сенді? О, то ти hombre чи mujer? Я се Сенді, о mi hombre Сенді.
Думаєш, ти мене образив?
Містере Паттерсон, ви мали бути в суді у Флориді 3 дні тому.
Та я в житті не був у Флориді.
Дайте фотку. Це злочинець, який поцупив ваші дані.
О, ну він і... Чи це вона?
Сенді Бігелоу Паттерсон. Пригощаю!
Поїдете і заарештуєте її?
Ні. Я допоможу вам, якщо вона стоятиме у цьому кабінеті.
Це нові стандарти поліцейської роботи? А якщо я сам привезу її, це очистить моє добре ім'я?
Тату, телек зламався.
Відремонтуємо. Я поїду ненадовго.
Від режисера «Нестерпних босів»
Схаменися, ти не поліцейський.
Я впораюся. Вона як хобіт. Я привезу сюди Більбо. Попалася. Сенді Бігелоу Паттерсон. Можемо зробити це по-доброму або ні.
Я вибираю по-доброму. Тобі мало?
Будеш ще битися.
Ти б'єшся як дівчина, Сенді! Я любила цю гітару, я подам в суд.
Це не було по-доброму.
Ти крадеш гроші в мого Пауло!
Йоханий!
і продюсера фільму «Третій зайвий»
Їдеш зі мною в Денвер. Я не буду судитися. Тобі сподобається. Там ніхто не стріляє.
А де докази?
Стій! Я можу бігти хоч цілий день.
Ти що, спринтер? Усе окей?
Ми ще в дорозі, кохана. Нам пора.
Я сподіваюсь, ти не проти?
О, ні.
Мій Сенді любить спостерігати.
О, ні, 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 ні. Я мушу постійно за нею дивитися. Нічого собі. Ти дияволиця.
Дякую.
Ти здуріла! Це не комплімент.
Я знаю.
Джейсон Бейтмен,
Тебе збила машина. Ти взагалі людина?
Головне розслабити ноги. Вичитала в інтернеті.
Мелісса МакКарті.
Послухаємо музику. My milkshake, my milkshake brings all We walk 500 miles to... Цю я знаю. Wait now, Barracuda.
Не вдарилась?
Піймай товстуху, якщо зможеш. З 21 березня у кіно.